Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Goofy Goods.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, поки зараз у них є каточка, я хочу тобі, знаєш, що розказати, знаєш що?
Дам?
От, е, короче, от ти от прокаченіший, да, трошки за мене. В тебе там і скоро водяний пістолет буде, і оці всі діла. В общем, що хочу тобі сказати. По-перше, мені до водяного пістолета теж вже недалеко осталось. А ще хочу тобі сказати, ти знав, що в Дена він теж вже є?
Ну да. <laughs> Ти один серед нас такий лопух.
Ти що, гониш чи що, чувак? Я вообще жорсткий тип. Я кожну гру зараз просто за Бога перемагаю. Тупо перемагаю жорстко.
Да, братуха, я тобі вірю. А я знаю, що зараз зроблю?
Що, що?
Побачиш потім.
Ти, ти вже купив?
<laughs> Де, де, де?
Ти вже купив пістолета цього, видно? Обалдеть ти, чувак! Старина, це, конечно.
Знаєш, знаєш, <laughs> знаєш, скільки осталось грошей?
Скільки?
двісті двадцять коїнів. <laughs>
<laughs> Непогано, чувак. У мене, кстати, саме сьогодні, скоріш за все, я нафармлю експішку на рейерний, можна сказати так, спельчик. Сподіваюсь, що там буде щось солідне, щось потрібне. А ти де дівся?
Я сховався.
Куда? А, <laughs> так те голову видно, ти лапух.
Неправда, то все неправда.
Правда, правда. А ну диви, диви прикол, прикол, дивись. Я щас на те запригну.
А ну, ну, да. Ага.
Щас, а ти ходи. О, блін.
Ого, блін, да, я знаю, ти потім за мною потім будеш хвостиком <laughs> висіти.
<laughs> Так, дивись, там чуваки щас спробують рознести Бога. Як думаєш, у них вийде? Я думаю, у них вийде його розбити.
Вони ж е, хіба у них hide and seek, ні?
У них просто hide and seek?
Ну да, диви, у них тупо hide and seek.
А, в натурі.
Вони стали всі заникались.
<laughs> Так це ж ще, ну, тупо грати в hide and seek проти такого типа. Особливо, коли в нього є спели, які можуть оцю мапу манюню вообще рознести в хлам.
Да, тільки бачиш, в чому прикол? Він використовує лише одну качечку, ось у нього висить, принаймні у мене так, я не знаю, як в тебе, два рейджа він викликав, бачиш, і ні один з них не використав. <laughs> Що це таке?
А, да-да-да, я бачу, вообще, це прикол такий, вони тупо висять в небі.
<gasps> А диви, який в нього є spell!
Да, у нього якийсь, короче, жорсткий метеорит. А як подивитись його спели?
А я не знаю, походу ми вже не подивимося. Ну, типу, вони тільки на початку використовують, ну, показуються.
Походу. Блін, ну це жорстко. Я би, звісно, хотів би теж собі такий спел з метеорами. Мені здається, він епічний.
Ну да, він же ж люта імба, прикинь, просто ти десь в якомусь моменті клацаєш, і все, <laughs> і всіх убив.
Чувак, я вообще, я даже своїми спелами, у мене вони, правда, не сильно потужні, типу, дивись, у мене є дракон атака, супернова, наводнення, диско, Exit Шторм у мене є, Airstrike, бджілки. Типа, я знаю, у Денчика є цей, е, як його, у Денчика є кури, поняв? Ото кури жорсткі.
Угу. Ну да, там і кури, і бджілки, я знаю, є в нього.
Да, да, да. А ще, кстати, у тебе є хайвей. То ще жорсткий спел.
То взагалі люта імба, старіна.
Да, у шеф, <laughs> шеф тебе є цей Sandstorm, просто шторм такий, поняв?
Ну да.
Піщаний. Це вообще жорстка штука.
Ні, тільки, тільки у мене... Ні, у мене немає Sandstorm у. В мене, типу, як Blizzard, тільки воно, ну, таке собі, якщо я не помиляюсь.
А, значить, Sandstorm е, епічний то не в тебе, а в Денчика.
Да.
Значить, я попутав.
Можливо, да.
Ну, коротше, він теж жорсткий, цей spell, поняв? Ти просто спочатку береш, ламаєш там в основні будівлі великі, потім включаєш цей піщаний шторм і все. І пацикам габела.
Да, і що робіть? І що робіть?
Їм нема куди сховатися.
У мене поняв, у мене є подібний, він є рейерний і. А, ні, даже не рейерний, він uncommon. Такий зелений, поняв? Це Blizzard Storm, тільки він в рази гірший.
Ага. А, так Blizzard це ерунда, це ти нажимаєш і холодиш, поняв? А отой піщаний, то він просто всю мапу сразу в пісок.
Да, да. Оце ж. Тим часом game over, диви. Бог так і нікого толком не вбив, тільки двох кінтів. Лол.
Обалдеть, він убив тільки двох чуваків.
<laughs>
Це такий нуб якийсь, чувак.
Ну бас.
Я не знаю, як можна в Hide and Seek програти за Бога.
Мемас, получається.
Ну, просто ж нереально, типа, ну, сховатись від Бога, коли, ну, просто він бере все зносить. Особливо на цій мапі. От на цій мапі супер easy.
От я прям. Да, я люблю взагалі цю мапу насправді.
Ні, вона класна, особливо коли за Бога граєш. Ти тупо береш і розносиш всіх абсолютно.
Ну то да. <laughs>
<laughs> Так що, kill the god?
Конечно ж, а як інакше? У мене новий піколь, треба провірити його.
Ну.
<laughs>
Правильно, правильно, чувак. І в мене він скоро буде. Ну, як скоро? Я би не сказав, що прям супер скоро, ну, ще треба підфармитись. Чувачеос. Якийсь сок.
Ага, яблучний. <laughs> Садочок.
<laughs> Апельсиновий, бро.
О, а в нього є щось нормальне.
Чувак. Спели є, в нього є chicken атака, у нього є поліцейський, у нього є лазерний пол.
Супернова в, пара... в пацана є, прикинь.
Супернова це жорстко. Кстати, лазерний пол разом з м, цим, з dancing ом, це вообще жорстка імба.
Таки дам.
А я просто стою, короче, на криші самого великого будинка <laughs> і стріляю по ньому.
А слухай. А диви, як ми його швидко їмо, лол.
Да, бо він стоїть A F K, чувак.
Не.
Він щось тут чаклує, понімаєш, а я просто настрілюю. По скільки ти дамажиш? По п'ятнадцять?
По дев'ятнадцять.
По дев'ятнадцять? Ну нормально, я по двадцять сім.
Хорош.
Ну таке відчуття, наче в тебе бистріше трохи все це відбувається.
Ну, в мене, поняв, менше КД між пульками.
Да-да-да-да-да. О, метеор полетів.
О, перший метеор полетів.
Проснувся чувак.
Кент, у нього, диви, вже більше, ніж половини Х П немає, він всього три спели тільки е, включив. Що це таке?
Да, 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 чувак, я не знаю, йому хана просто повна.
<laughs>
Він просто стоїть і на нього всі настрілюють.
Да, він якийсь вообще дерев'яний. <laughs>
Да, і метеор. О, і пропав, чувак.
А, все, вийшов з гри. Ну і капець.
<laughs> Чувак, щось ще easy, я ти базарю.
Таки да. Диви, скільки я накидав.
Нормально. А я просто поки біг, поняв, до позиції, то я не стріляв, типа, трохи. А потім я вже всі, всі рази попадав.
Е.
Ну, блін, не знаю. Ну, все-таки все одно є різниця між пушками. Типа, чим крутіша пушка, тим вона і більше зносить в теорії. Мені так здається.
Ну, таки да, таки повинно бути. Ну, з нього прям вообще комфортно кидати, поняв?
Да, я би хотів взагалі попробувати саму останню пушку, поняв?
Ого, <laughs> захотів.
Да, ну туди надо, наверное, вона, наверное, стоїть мільйон коїнів, поняв? Я ще капець.
А, а, гу- а чуєш, а губозакаточну машинку не хочеш? <laughs>
<laughs> Чувак, уже йду купую, бро. Вообще хочеться, знаєш, бути богом солідним. Реально розкачувати пацанів і просто постійно бути богом, поняв? Типу нажимати оце, збільшити шанс, поняв, за двадцять робоксів і ходити просто всіх.
Ну, ну.